Подивився гру Чорноморець і Поділля, і дуже прикро, що а, собі судді дозволяють ось такі помилки. Зараз ми переглянемо. Ну, одразу скажу, що Чорноморець виграв чотири один. А, досить був е, рівний перший тайм, але все ж таки Чорноморцю вдалося забити, і далі він розвивав. Да, там було купа помилок у Поділля. Ми не розбираємо гру. Поділля напомилялись, програли. Да, досвід Чорноморця дав е, знаки, і вони здобули перемогу. Але давайте подивимося на ці помилки. Ось тут збивають гравця прямою ногою, шипами прямо в ногу врізається гравець Чорноморця. І за таке взагалі-то треба давати червону. Дали лише жовту. Дуже пожалів суддя гравця Чорноморця. Але, ну, з таких епізодів складається гра. І команди, які і так знаходяться не дуже в класному становищі, ну, Поділля, да? Для них кожний епізод важливий для подальшого розвитку і матчу, і взагалі життя клубу. І тут безпечна гра з можливістю нанесення травми гравцю шипами в ногу попадає чітко, зрячий йшов на, на, на гравця, зрячий і зарядив йому в ногу. Добре, що обійшлося без травми, і гравець Поділля продовжив е, гру і був замінений лише в другому таймі. Але є ще один епізод. Але вже е, Куліш. І, як бачимо, виставляє гравець ногу, е, зачеплюється Максим, падає. Суддя навіть не свиснув. Е, суддя Скрипник, Скрипник Максим, я думаю, що треба дуже перевірити на його дії і виставити йому якусь не просто оцінку, а за це вообще взагалі треба карати. Там ще є епізоди, просто е, раджу П Ф Л розглянути е, дії арбітра, але, ну, це вбиває наш футбол, друзі. Але є й хороша новина з Хмельницького. Е, як повідомляє канал Telegram «Наш футбол», також е, раджу підписатись на цей канал. Досить е, хороший канал, об'єктивний. У них ще є сторінка у Фейсбуці. Ну, привіт Ростіку Ковальчуку, який веде його. Так от, повідомляє, що повертається Віталій Костишин. Можливо, звісно. Ну, це дуже добре, тому що саме Віталій Костишин, нагадую, вивів команду в першу лігу. І, можливо, його повернення в той клуб, де він розпочинав свою тренерську діяльність. Друзі, дякую за увагу. Хто вболіває за Поділля, підписуємося на мене, буду старатися щось розповідати.